Усім привіт! В ефірі 29-й випуск Ґаджет News і з вами знову Інна Мирославська. У кінці минулого тижня у Berlin стартувала виставка електроніки IFA 2015, де провідні світові компанії презентували свої останні розробки, яким тільки належить вийти на ринок. До речі, а ви помітили, що більшість виробників почали презентувати свої новинки ще напередодні самої виставки? Адже прекрасно вони знають, яка величезна там щільність нових ґаджетів. І ЗМІ не завжди встигають належним чином висвітлити усі нові девайси. А про деякі взагалі забувають. А зараз ми вам розповімо лише про най-найцікавіші ґаджети, представлені в рамках цієї виставки. Тож зустрічайте спеціальний випуск Ґаджет News, присвячений IFA 2015. Компанія Huawei представила на виставці IFA 2015 свій новенький флагманський смартфон преміального рівня Mate S. Тонкий металевий смартфон з екраном, що захищений Gorilla Glass, з'явиться у продажу вже у вересні за ціною близько $800. Смартфон підтримує технологію Force Touch, що реагує на силу натиснення. Він має 5,5-дюймовий дисплей з 2,5D склом, восьмиядерний процесор HiSilicon Kirin 935 і 3 ГБ оперативки. Особливістю смартфона також є Knuckle Sense 2.0, вперше представлена у смартфоні Huawei P8. Тепер вона доповнена новими функціями, які стають доступні при дотику кісточкою пальця. Перемикатися між додатками можна, просто намалювавши на екрані кісточкою пальця певну літеру. За замовчуванням в програму внесені C для активації камери, M для прослуховування музики і для швидкого доступу в інтернет. Але користувач може сам задати свої власні параметри для улюблених програм. Тепер, щоб зберегти частину фото або зробити скріншот, достатньо намалювати на екрані коло. Короткий подвійний дотик включить запис фрагмента відео, що відтворюється на екрані, щоб його можна було легко зберегти або надіслати другу. Також нас зацікавила новинка Nubia Z9 від ZTE. Перше, що кидається в очі, це фактично відсутні рамки, через що цей 5,2-дюймовий смартфон виглядає та відчувається неймовірно компактним. От тільки вага майже 200 грамів, і декого це може засмутити. Ну, така собі невеличка цеглинка.
Дисплей тут із роздільною здатністю Full HD, тобто 424 пікселі на дюйм, за що розробникам окрема подяка. Працює гаджет під управлінням процесора Qualcomm Snapdragon 810. Оперативної пам'яті в пристрої може бути 3 або 4 ГБ, залежно від об'єму внутрішнього накопичувача на 32 або 64 ГБ. Основна камера отримала 16-мегапіксельний модуль, а фронталка 8-мегапіксельний. Ємність акумулятора становить 2900 мАч, чого з огляду на Full HD дисплей повинно бути цілком достатньо. Версія операційної системи тут Android 5.02 Lollipop, а поверх встановлена фірмова оболонка Nubia UI 3.0. Ігровий смартфон Acer Predator 6 100% зацікавить геймерів. Адже тайванський гаджет оснащений 6-дюймовим HD-дисплеєм, 4 динаміками, а також забезпечує тактильну віддачу під час гри. Всередині смартфона 10-ядерний процесор від MediaTek Helio X20 та 4 ГБ оперативної пам'яті. Творці пристрою сміливо заявили, що їхній монстр потягне будь-яку гру. Працює Predator 6 на Андрійкові. При цьому, з'єднавши гаджет з новим проектором Acer's Predator Projector, геймери зможуть транслювати проходження гри, наприклад, на стіну або екран. У продажу смартфон з'явиться на початку наступного року, однак спершу тільки на азіатському ринку. Не могли ми залишити без уваги і гібридний смартфон Acer Jade Primo, який можна назвати таким собі кишеньковим системним блоком. Адже він розрахований на підключення периферійних пристроїв, наприклад, зовнішнього монітора, клавіатури, мишки. Непогано, правда? Такий набір функцій дозволить власникові телефона комп'ютера із встановленою ОС Windows 10 повноцінно працювати з офісними програмами, використовуючи всі переваги опції Continuum, адаптації інтерфейсу програми при її запуску на великому екрані, забезпечувати належний рівень продуктивності 5,5-дюймового смартфона Jade Primo з Full HD екраном буде чіп Snapdragon 808. Переходячи до компанії Lenovo, варто сказати, що на огляд усіх новинок, які вони сюди привезли, не вистачить і цілого випуску Ґаджет News. Ну дуже вже продуктивні хлопці і дівчата. Тому ось вам найцікавіші з них. Розпочнемо ми з Lenovo Vibe S1, головною фішкою якого стала подвійна фронталка. Так-так, на відміну від HTC, вони вирішили розмістити дві камери не позаду, а на фронтальній панелі смартфона, що виглядає, до речі, досить цікаво. Мета такого ходу – це, звісно, можливість постфокусування. В іншому це 5-дюймовий смартфон з IPS-дисплеєм і роздільною здатністю Full HD. Він працює з двома сім-картами під управлінням Android 5.0, процесор MediaTek MT6752 з тактовою частотою 1,7 ГГц, 3 ГБ оперативної пам'яті та 32 ГБ внутрішнього сховища, яке можна розширити за допомогою microSD до 128 ГБ.
Акумулятор Lenovo Vibe S1 наділили ємністю 2500 мАч. Задня панель виконана зі скла, рамка металева, а сам смартфон доступний у синьому та білому кольорі. Старт продажу та ціни поки що невідомі. Також Lenovo представила на суд широкої публіки 12-дюймовий планшет Miix 700, який разюче схожий на Microsoft Surface Pro 3, а показані на виставці аксесуари тільки підсилюють цю схожість. Lenovo IdeaPad Miix 700 також оснащений відкидною підставкою, хоча тут використовується оригінальна конструкція кріплення, що нагадує металевий браслет від наручних годинників. Як і у випадку з планшетом від Microsoft, клавіатура кріпиться до пристрою за допомогою магнітів. При перенесенні вона виконує роль чохла і захищає екран від механічних пошкоджень. Крім усього іншого, виробником передбачене кріплення для стилуса, що знімається, але у варіанті від Lenovo воно займає вільний USB-порт. На IFA 2015 Lenovo також привезли у своїх велетенських валізах оновлену лінійку планшетів Yoga. Yoga Tab 3 та Yoga Tab 3 Pro, які зберегли свій фірмовий багаторежимний формат, а також отримали покращені мультимедійні можливості. Фішкою старшого із планшетів Yoga Tab 3 Pro є екран діагональю 10,1 дюйма із вбудованим проектором, здатним виводити зображення діагоналлю до 70 дюймів. Проектор з кутом повороту до 180 градусів дозволяє направити промінь на стіну або стелю. Для відтворення звуку високої якості модель вперше оснащена чотирма розташованими на передній панелі динаміками JBL з підтримкою технології Dolby Atmos. Простіші моделі Yoga Tab 3 представлені у варіантах з 8 та 10-дюймовими дисплеями. Обидві моделі заточені під відео і мультимедійні додатки. Вони оснащені дисплеєм стандарту HD з роздільною здатністю 1280 на 800 пікселів, розташованими на передній панелі динаміками і мають підтримку технології Dolby Atmos. Також присутня в них технологія управління жестами та поворотна камера дозволяють вибрати будь-який ракурс і кут зйомки. Операційна система Android 5.1 Lollipop. Планшети представлені у корпусі чорного кольору. Yoga Tab 3 з 8-дюймовим екраном надійде у продаж вже у вересні. Yoga Tab 3 з 10-дюймовим екраном і модель Yoga Tab 3 Pro у листопаді. А тепер давайте абстрагуємося від усього великого і перейдемо до маленьких розумних гаджетів, адже цей рік виявився дуже ними насичений. Наприклад, Alcatel OneTouch представила низку нових смартфонів, а також нову модель розумного годинника. Поки що цей виробник не дуже активний на даному ринку, Адже в його асортименті присутній аж один цей пристрій з оригінальною назвою Watch. Нова модель отримала ім'я Go Watch. Вона захищена від води за стандартом IP67, а також стійка до падіння. Годинник вміє відображати події зі спареного смартфона, а також керувати програванням музики, одночасно відстежуючи пульс власника. Але є й особливості. Приміром, новинка може служити таким собі дистанційним пультом і навіть видошукачем при зйомці зі смартфона чи камери GoPro. Крім цього, привертає увагу функція визначення емоційного стану власника. Вона задіює всі присутні у пристрої датчики, включаючи ЧСС, і нібито визначає настрій людини. При цьому годинник надає поради щодо поліпшення настрою і дозволяє опублікувати результат у соціальних мережах. Цей SmartWatch працює як з Android, так і з iOS пристроями. Вартість складе порівняно невеликі 150 баксів. Не обійшлося і без Motorola, яка представила свої нові смарт-годинники Moto 360 другого покоління. Годинник став більш стильним та максимально наблизився до традиційного дизайну. Однак чорне підборіддя, на якому розташовані всі датчики, так і залишилось. Процесор тут Qualcomm Snapdragon 400, нарікань на який ми поки що не чули. В якості ОС у Moto 360, звісно ж, Android Wear. Є захист за стандартом IP67 від потрапляння вологи. Також передбачений датчик серцебиття. В іншому ж це стандартний добрий гаджет, який вже встиг зарекомендувати себе як один з найбільш стильних на ринку електроніки. Runtastic продемонструвала нову колекцію фітнес-трекерів. Називається вона «Момент». Щоправда, точніше було би сказати, що це звичайнісінькі аналогові годинники, які, правда, здатні відстежувати активність свого власника. Тому що зовні вони фактично не відрізняються від звичайних наручних годинників, до яких ми звикли. Одного погляду на Runtastic Moment достатньо не тільки для того, щоб дізнатися, котра година, але й для того, щоб зрозуміти, наскільки ви за день наблизилися до своєї мети. Адже на циферблаті трекера знаходиться невелика шкала, яка показує ступінь виконання плану по фізичним навантаженням. Примітно, що для роботи Runtastic Moment потрібні звичайні батарейки, заряду яких вистачить на кілька місяців. Коштує такий годинник близько $130. Відомий виробник аудіоаксесуарів Jabra на IFA 2015 представив дві нові бездротові гарнітури – Jabra Pace та Jabra Eclipse. І якщо перша, взагалі нічого не має в собі особливого, то друга Eclipse є найлегшою гарнітурою в модельному ряді цього виробника. Вона поставляється в комплекті із зарядним пристроєм, який служить ще й додатковим акумулятором. З його допомогою можна значно збільшити тривалість автономної роботи з 3 до 10 годин. Обидві гарнітури з'являться у продажу вже цієї осені.
Huawei. Нарешті ми побачили їхній круглий годинник, який, погодьтеся, виглядає приголомшливо. Він виконаний у класичному дизайні із високоякісних матеріалів, які в наш час, велика рідкість. Так от, він з нержавіючої сталі, із сапфіровим склом та ще й зі шкіряним ремінцем. Huawei Watch поставляється в різних стилях та цінових діапазонах, з деякими позолоченими варіантами, які влетять вам у копієчку. Годинник отримав екран з порівняно високою роздільною здатністю 400 на 400 пікселів. А також нам пообіцяли, що батарейка протягне не 2-3 години, як яблучний годинник, а 2-3 дні. Дякуючи останнім оновленням, про які ми згадували у минулому випуску Ґаджет News, годинником можна повноцінно користуватися як у парі з Android-девайсами, так і з продукцією Apple. Порадувала нас і компанія Asus, показавши свій другий смарт-годинник, а саме Zen Watch 2. Так от, він буває двох розмірів, трьох кольорів, а ремінець можна обрати з 18 варіантів. Це один з найбільш кастомізованих Android Wear девайсів, доступних на даний момент. До речі, Asus вирішила переплюнути Huawei, заявивши, що Zen Watch 2 протримається до 4 днів без підзарядки. Що стосується цін, починаються вони від $170. Найдорожча версія близько 190 баксів, що також робить цей годинник одним з найдешевших на ринку. Сказати, що виставка IFA 2015 порадувала нас якимось революційними продуктами, ми не можемо, адже більше було плагіату. Проте, завдяки анонсам стало зрозуміло, що дуже велика ставка робиться на ґаджети, що носяться на собі. Майже кожен бренд презентував тут хоча б по одному розумному годиннику чи фітнес-трекеру. А зараз пограємося в екстрасенсів. Так от, ми припускаємо, що в наступному році будуть користуватися попитом екрани смартфонів і планшетів з роздільною здатністю не менше 4К. Фітнес-функціонал стане абсолютною нормою у всіх девайсах, а від дизайну будуть вимагати різнокольоровості та надоригінальності. Проте це все лише припущення, і щоб побачити, наскільки і куди стрибнуть технології, треба дочекатися IFA 2016. На сьогодні у мене все. Чекайте наступний випуск Ґаджет News і до зустрічі!